Сьогодні двадцять третє жовтня. І був зранку заморозок, мінус шість градусів. Отак опадає зараз шовковиця. Поки що листя на деревах є. Ось такий лід утворився в мисках. Замерзла. Замерзла вода. двадцять третього вересня був перший заморозок. Але це ще не означає, що наступить скоро зима. Літають мухи, метелики, яке, які свідчать про те, що тепло, хоч відносне, но буде. Зараз дев'ята година дня.